Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф тридцять дев'ятий. Як, як організми співіснують у середовищі? Паразити і хижаки. Ще одним прикладом взаємозв'язків між організмами є хижацтво і паразитизм. Серед хижаків є великі – тигри, леви, вовки, лисиці і малі – сонечка, мурахи, деякі одноклітинні організми, тварини і паразити. І хижаки живуть за рахунок жертви, але паразит використовує живий організм, а хижак убиває жертву. Пункт перший. Які взаємозв'язки між хижаками та жертвами? Хижаки – це організми, які живляться іншими організмами. Найбільше хижаків серед тварин. Вони мають вражаючий арсенал пристосувань, щоб спочатку наздогнати, підстерегти чи підманити, а потім убити здобич. Малюнок двохсотий. Наприклад, у куниці, гепарда чи лева сильні кінцівки, швидкий біг, гострі зуби, сови, орли, соколи мають добрий зір, гачкуватий дзьоб, розвинені крила. Змії вбивають своїх жертв отрутою чи душать їх. Жаби, хамелеони, мурахоїди полюють липкими й довгими язиками. Малюнок двісті перший. Для полювання хижі тварини можуть використовувати гучні звуки, електричний струм, струмінь води. Так, раки-лускуни клацають своєю більшою клешнею й оглушують жертву. Електричні вугрі паралізують здобич електричним розрядом, а риба-бризкун вистрілює цівкою води. Деякі тварини будують спеціальні пастки. Павуки роблять липку павутину. Мурашиний лев вириває лійкоподібну ямку в піску. Ви вже довідалися про рослин хижаків, росичку круглолисту та венерину мухоловку. Трапляються хижі організми й серед грибів. Деякі водні чи ґрунтові гриби теж полюють на здобич. Для цього вони використовують нитки своєї грибниці, яка утворює петлі, гачки, тенета. Хижаки і жертви пристосовуються одне до одного. На різні способи виявлення й нападу хижаків у жертв є свої способи захисту: захисне забарвлення, тверді панцирі, шипи, швидка втеча, протиотрута.
Пункт другий. Як пов'язані паразити зі своїми хазяями? Один з організмів, якого називають хазяїном, забезпечує іншого їжею, притулком. Інший організм – дармоїд, що завдає шкоди. Паразит. Малюнок двісті другий. Може видаватися дивним, але це доволі поширена форма взаємовідносин між організмами в природі. Паразитами є хвороботворні бактерії, що спричинюють захворювання рослин, тварин і людини. Трутовики, яких ми бачимо на стовбурах дерев у лісі чи садку, фітофтора на картоплі чи помідорах, гриби-паразити. У царстві тварин паразитизм часто трапляється серед червів та комах. Наприклад, аскарида людська, собачий кліщ, блохи, воші. Є паразити серед квіткових рослин. Це повитиця польова, Петрів хрест. Внутрішні паразити можуть поселятися всередині тіла хазяїна, де живляться соками або вже готовою перетравленою їжею. Наприклад, аскарида. Паразитів, які живуть на тілі хазяїна, називають зовнішніми паразитами. Живляться вони клітинами покривів, воші, кров'ю, блохи, п'явки, комарі. Паразитизм – це приклад симбіозу, оскільки хазяїн і паразит співіснують між собою. Їх пристосування є взаємними. Особливості паразита спрямовані на прикріплення та споживання, а у хазяїна формуються пристосування для того, щоб захиститися від непроханого мешканця. Прочитай наукову казку «Сповідь паразита». Яких правил треба дотримуватися, щоб не заразитися червами-паразитами? Коротко про головне. Різноманітність взаємозв'язків між живими організмами пов'язана з різноманітністю їжі, місць існування, способів поширення, здатністю одних організмів забезпечувати інші матеріалами для побудови осель. Взаємні пристосування хижаків та їхніх жертв поліпшують пристосованість цих організмів до умов існування. Між паразитом та хазяїном формуються харчові, просторові та інші зв'язки, що забезпечують їх співіснування в часі. Запитання, завдання, дослідження.
Перше. Наведи приклади різної їжі, місць проживання та природних матеріалів для побудови осель, які визначають взаємозв'язки між живими організмами. Друге. Перетвори текст про взаємозв'язки між живими організмами в графічну кольорову схему. Доповни її власними прикладами. Третє. Сонечко залюбки поїдає попелиць та павутинних кліщів. Назви декілька пристосувань цієї комахи до хижого способу життя. Четверте. Змоделюй ситуацію. Якщо зникнуть сови, то як це вплине на мишей? П'яте. Створи проєкт. Портрет хижака. Паразити в нашій домівці. Скористайся пізнавальними матеріалами до сторінки сто сімдесят дев'ятої. Шосте. За статтею «Екзопроблеми» довідайся, як тварини допомагають одне одному боротися з паразитами. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.